Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Постійна рубрика «Було, є, буде». Перша карта – це як невеличка сигніфікація. Якщо вам а, підходить, да, якісь енергії або події у вас були такі, як перша карта, то, будь ласка, дивіться далі і приймайте во благо. Перемішую я спеціально карти, щоб в них були різні положення, і перевернуті, і не перевернуті, прямі, як то кажуть. Да? Тому що в нашому житті, ну, різні ситуації є. Ми ж прийшли сюди навчатися, а, про, із-за того ми і проходимо всі ті ситуації, да? Через, через, через які наша душа розвивається та очищується. Якщо я вам буду казати тільки позитив, ви не будете знати, до чого приготуватися, розумієте? А я саме, моя мотивація допомагати людям, щоб ви знали, тому що будь-який розклад – це не приговор, ви завжди все можете змінити. Поїхали. Було. Є. Буде. О, буде. Ну, сонце, зрозуміло, да, що було. Тут а, була якась зустріч, наприклад, з позитивним, е, з позитивними людьми. І від них був вплив на ваше життя. Е, тут період щастя, успіху, вдача, щасливий шлюб, можливо, хтось е, ввійшов, да, законектився. Е, тут про народження дітей, дітей у когось могло таке бути. Про творчий підйом, якісь приємні новини, можливо, були у когось виграші, сюрпризи, досягнення мети якоїсь, можливо, нові ідеї, котрі під, наразі повинні підвищити ваше матеріальне благо. От, в общем, про радість, про гарні події, про той період, коли ви були на гребні хвилі. Отакий період був. Тепер Верховна Жриця. Це те, що в нас а, наразі, да, хотіла взяти, ага, береться. <laughs> І так, дивіться, тут е, такий стан, знаєте, чрезмірної опіки або таке відчуття, що ви е, от можете зараз розчинитися в інших, тобто е, покласти на своє життя, да, е, ну, відсунути його і вирішувати питання інших. От, або е, не вирішувати питання, наприклад, да, а просто взагалі жити життям іншої людини або іншого оточення, ну, одна людина або декілька. От, і карта каже про втомленість, пло, о, вибачте, втомленість від життєвого шляху. От, і рекомендація побути наодинці. Якщо ви а, ще не наодинці, да, то вам карта рекомендує, побудьте, вам треба після, ну, дивіться, ми втомлюємося і від позитивних емоцій, і від позитивних подій, коли їх багато, коли ми, знову таки, дивіться, не дуже екологічна для тіла, для фізики навіть, коли великі емоційні всплески, навіть якщо вони гарні, розумієте, на наше тіло це так само потужно впливає, як і, <clears throat> як і негативні емоції, негативні всплески, розумієте? Тож, звісно, якщо у вас було таке, то, ну, і ви просто не можете ще, не повертаєте, скоріше за все, себе до балансу постійно, да, не нагадуєте собі, так, порадувалася, ну, там, пострибала, тихо-тихо, подихала, так, все спокійно, приймаю, дякую, дякую, але емоційність, да, тобто трохи її прикручувати. І тож, звісно, буде втома, то побудьте наодинці, просто <laughs> помедитуйте, вам треба просто набратися сил, тому що далі туз пентаклів. От, а це про успіх в фінансовій сфері. Тут вдача в новій якійсь справі, щастя, тріумф, влада і слава, можливо, вигідний альянс. Ну, котрий принесе, да, равно фінансовий добробут. Ну, вітаю, любі друзі, чудові карти, хай у вас буде сонце і, і надалі. Да? Ну, тут дивіться, тут два сонечка, просто треба відпочити. Да? От, можливо, вам і треба взяти оцей свідомо цей перерив, перерву таку, щоб зрозуміти, а що я ще можу, да? А яку я ще ідею, ідею можу, можу запровадити, а який я проєкт ще можу, або бізнес відкрити, розпочати і так далі. Да? Але ж а, будьте екологічними до себе, якщо ви самі, дивіться, з такою втомою, да, Верховна Жриця, це потужна жінка, вона перевернулася. Якщо ви з такою втомою а, не будете свідомо брати собі відпочинок, любі друзі, вас Всесвіт буде, буде вкладати у ліжко через психосоматику. Розумієте? Тоді люди кажуть, Боже, обов'язково після а, білої смуги, да, в житті приходить чорна. От я, все було класно, класно, я захворіла. Так ви себе не бережете. А як, як Всесвіт? Він не хоче, щоб ви померли, він хоче, щоб ви надалі розвивалися і, і, і йшли до своїх пентаклів і жили у добробуті, розумієте? Але він бачить, що у вас ресурси скінчуються, тому що ви тут на гребні хвилі, да, і ви погнали до кінця океану, а вам, ну, у вас ресурсу там, не знаю, ну, на треть, да, там проплисти, і треба ж додому, треба на березі по- полежати, ну, це так, да, я шуткую, треба набратися ресурсу, е, віднесіться до цього серйозно, самі візьміть собі е, ту зупинку, самі візьміть собі відпочинок, зробіть собі відпочинок, і, і прийде наповнення в цей момент, і будуть у вас нові ідеї, тому що вам треба, тут будуть сили, <laughs> бо фінансовий добробут, він теж Ну, це теж про відповідальність, розумієте? А, це теж про якесь, ну, іноді буває, да, напруження, ну, напруження яке там, як їх правильно там далі вкласти, да, або як розвивати ту справу і так далі. Тобто вам все одно, вам тут є над чим працювати. От, то я вам бажаю, по-перше, екологічності до себе, і пусть завжди вас зігріває ваше внутрішнє сонечко. З повагою, до побачення, Софія.